Що означають місця з Біблії, де Бог говорить до Ісуса Христа: «Ти син мій, я нині родив тебе»? Чи правда, що Ісус Христос, Він колись мав початок і, відповідно, Він не є Богом? Друзі, перший раз це місце ми зустрічаємо в другому псалмі, і потім його цитують вже в Новому Заповіті. І там, в контексті, ми бачимо, що цей вірш використовується тоді, коли Ісуса Христа Бог коронує на царя всього світу. І, друзі, в древньому світі кожен, хто ставав царем, він вважався сином Бога. В царя могло багато бути своїх там синів і так далі, але при цьому всьому був тільки один син Бога, який після нього займе трон і стане царем. І тому, коли там написано, що ти син мій, я нині тебе породив, в тому культурному контексті це мається на увазі, що ти стаєш царем, ти стаєш законним царем. І коли цей вірш, його використовують автори Нового Заповіту, його використовують три рази. І перший із них – це, якщо ви прочитаєте, то це контекст Воскресіння Ісуса Христа. Другий вірш, він цитується в контексті превосходства Христа над ангелами по причині того, що Ісус Христос, Він сидить на троні. І третій раз, коли цей вірш цитується, то він використовується в контексті Христа як первосвященника. Тобто нам дуже важливо розуміти контекст і культурно-історичний, і в загальному контекст вірша. Тому Ісус Христос, друзі, це сто відсотків Бог.